Донецький «Шахтар» знову зганьбився, на цей раз у Рівному. Унікальний випадок: клуб У П Л підписав футболіста в прямому ефірі, а юний українець стане гравцем Челсі. Усіх вітаємо, друзі, з вами Футбол України. Про ці та інші теми говоримо у нашому новому випуску. Перед тим, як його, власне, розпочати, звично звертаємося до вас із проханням підписатись на наш канал і таким чином підтримати наш проект. Ну і поїхали! Отож, стартуємо із чемпіонату України, де відкривали тур Верес і Шахтар. Цей поєдинок завершився, ну, доволі серйозною сенсацією. Отож, програму восьмого туру відкривали у Рівному, куди завітав чинний чемпіон Шахтар. Перший тайм команди провели рівно, абсолютно без гольових моментів, однак вже у другій половині гри стало значно цікавіше. На шістдесят четвертій хвилині гірники заробили пенальті, яке чітко реалізував Судаков. Однак втримати або розвинути цю перевагу команда Пушича не змогла. На вісімдесят першій хвилині після помилки Бондаря Верес втік у контратаку, яку завершував Кльоц. Вже у компенсований час і одні, й інші могли виривати перемогу, однак матч завершився із рахунком один один. Після матчу вболівальники донецької команди накинулись на головного тренера Маріно Пушича та вимагали його відставки і писали зокрема таке: «Пушича явно треба гнати, гри абсолютно немає». Або ж лаконічне «Пушич аут», потрібно гнати Пушича, погоджуються й інші користувачі. Ну і зауважують, що темпу чемпіонату тренер не витягує. Додамо, що на старті сезону Шахтар вже у третьому матчі втрачає очки, до цього у них було дві поразки. Ну а завтра у неділю продовжуються топові матчі у топових європейських чемпіонатах, зокрема в Іспанії мадридське дербі, Атлетико буде протистояти Реалу. На цей та інші матчі наш партнер пропонує дуже широку лінію, і у цій лінії ви гарантовано знайдете для себе щось цікаве, до прикладу, як наша редакція, ось наш прогноз на екрані, а у коментарі, що закріплений ось там під відео або за ку ар-кодом, який ось там в куточку вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте. Далі до огляду футбольних новин. Тут у нас ще один українець в Англії, а також травми в рядах Шахтаря і Динамо. Давайте із втрат наших лідерів і розпочнемо. Отож, захисник Динамо Брайан Себальос, який отримав травму у стартовому матчі Ліги Європи проти Лаціо, буде змушений пропустити кілька наступних поєдинків. Проведене обстеження, включаючи ем ер те, підтвердило діагноз – це ушкодження м'язів задньої поверхні стегна. Очікується, що його реабілітація буде тривати близько трьох тижнів. Ймовірно, ще більше пропустить Данило Сікан, який травмувався у матчі з Болонією. Нападник вже переніс операцію, і вона, за даними У П Л Т Б, була доволі непроста.
У гравця, нагадаємо, діагностували перелом носа. Нині він не тренується з командою та вибув на тривалий термін. Водночас із лазарету гірників повернувся Кевін. Далі летимо до Англії, а там до складу Челсі все ж таки доєднається Владислав Крапивцов. Як повідомляє портал Футбол двадцять чотири, Крапивцов успішно пройшов перегляд в англійській команді і сторони розпочали обговорення умов особистого контракту. Гравець виступатиме за одну із молодіжних команд синіх. Нагадаємо, Влад є вихованцем Дніпра, минулого сезону захищав кольори юнацької команди Дніпра один і у чемпіонаті Ю дев'ятнадцять провів двадцять п'ять поєдинків. На завершення про Віктора Циганкова, що продовжує привертати увагу провідних команд. Так, за даними Кот Офсайд, на останньому матчі Жирони у Лізі чемпіонів, що, нагадаємо, був проти П С Ж, на грі були присутні скаути Арсеналу, Ліверпуля та Астон Вілли. Вони переглядали кількох гравців Жирони, зокрема і Віктора. Окрім Циганкова, привернув увагу скаутів захисник Мігель Гутьєрес, якого також спробують вторгувати взимку. Зазначається, що Жирона готова відпустити обох футболістів за суму орієнтовно сімдесят-сімдесят п'ять мільйонів євро. Ну і на завершення історія про унікальний випадок трансферу в історії чемпіонатів України. Так точно, а можливо і взагалі більш масштабного футболу. Адже ніколи раніше контракти не укладалися в прямому ефірі на телебаченні. Віце-президент Кривбасу Артем Гагарін у прямому ефірі У П Л Т Б перед стартом матчу проти Олександрії оголосив про підписання новачка. Новим гравцем команди Юрія Вернидуба став французький нападник Ноан Домбазі. двадцятитрирічний гравець отримав футболку із номером дев'ятнадцять та поставив підпис під контрактом просто у прямому ефірі. До слова, ведучі та експерти студії У П Л Т Б не знали про те, що Кривбас планує оголосити про такий перехід. Зауважимо, Ндомбазі є вихованцем Бордо, у дев'ятнадцятому році перебрався у Валенсію, там грав за юнацьку команду. Далі в кар'єрі гравця були швейцарський Сент-Гален та французький Конкарно. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, ми вам безмежно вдячні і ще будемо більш вдячні, якщо не підете з цього відео без лайку та, головне, без підписки на канал. Будьте на зв'язку і скоро побачимось.